Завдання: спростіть вираз і знайдіть його значення. Тобто в нас є вимога, вираз потрібно спочатку спростити, а вже потім знаходити значення. Так, для того, щоб цей вираз спростити, нам потрібно виконати дії, тобто відняти дроби. Для того, щоб відняти дроби з різними знаменниками, нам потрібно звести до однакового знаменника. Для цього у знаменниках розкладемо на множники, щоб було видно, який буде спільний знаменник. Значить, у першому дробі виносимо спільний множник за дужки, у другому дробі в знаменнику бачимо формулу різниці квадратів двох виразів, таких як а та два. Це буде а мінус два на а плюс два. І третій дріб без змін. Тепер бачимо, у нас є такі множники, як два, а мінус два і а плюс два. Отже, спільним знаменником буде добуток двійки, а мінус два і а плюс два. Сюди даємо додатковий множник два а мінус два, сюди двійку, а сюди а плюс два. Тоді будемо перемножати сім а додати сім помножити на два, чотирнадцять. сім а додати чотирнадцять, відняти два на дванадцять – двадцять чотири, відняти. І тут потрібно бути уважним, оскільки у нас мінус перед дробом, значить мінус перед дужками, три помножити на два – шість, значить мінус шість а, і мінус шість помножити на мінус два плюс дванадцять. Мінус на мінус при множенні при діленні дає плюс. Тепер зводимо подібні доданки. сім а відняти шість а буде а. чотирнадцять відняти двадцять чотири мінус десять і додати дванадцять двійка з плюсом. Знаменник без змін. Тепер бачимо, можна скоротити а плюс два і а плюс два. У чисельнику одиниця, у знаменнику два помножити на а мінус два. Вираз спростили. Тепер підставимо значення а у цей вираз. Якщо а дорівнює п'ять, то Одиниця розділити на два а мінус два буде дорівнювати одній шостій. Так, наступне. два це додати три. Унизу виносимо це два це відняти три. два це додати три. Тут ми маємо два це до квадрату, два це до квадрату і відняти три у квадраті. Це знаменник. Значить, у нас тут чисельник без змін, і знаменник буде два це мінус три на два це плюс три. Спільний знаменник визначаємо. Значить, це помножити на два це мінус три і помножити на два це плюс три. Такі множники у нас присутні у знаменниках. Тепер до останнього дробу нам не вистачає множника c, до другого два це мінус три, а до першого два це плюс три. Так, тепер перемножаємо. два це плюс три помножити на два це плюс три. Це у нас два це плюс три до квадрату. Так як х помножити на х, це х квадрат. Аналогічно два це мінус три тепер до квадрату і відняти шістнадцять це помножити на c, шістнадцять це квадрат. Так, підносимо до квадрату. Квадрату першого плюс подвоєний добуток із першого на другий. Перший на другий дає шість це і подвоюємо дванадцять це. І плюс квадрат другого. Тут аналогічно, але лише мінус подвоєний добуток. чотири це квадрат мінус дванадцять це плюс дев'ять. Так, знаменник можна записати без змін, а можна записати добуток різниці та суми як різницю квадратів. чотири це квадрат відняти дев'ять.
Тепер зводимо подібні доданки. чотири це квадрат, чотири це квадрат, вісім це квадрат і відняти шістнадцять це квадрат. А також подібні дванадцять це з плюсом і дванадцять це з мінусом, вони знищуються. Так, мінус вісім це квадрат і залишається дев'ять і дев'ять, вісімнадцять. Так, тут без змін. Можна у чисельнику винести мінус два за дужки. Тоді буде чотири це квадрат відняти дев'ять. Тут без змін. І скорочуємо чотири це квадрат відняти дев'ять. Залишається мінус два розділити на c. Тепер підставимо замість c мінус нуль цілих вісім десятих. Якщо c дорівнює мінус нуль цілих вісім десятих, то мінус два розділити на c буде мінус два розділити на мінус нуль цілих вісім десятих. Мінус на мінус нам дає плюс двадцять розділити на вісім. Це десять четвертих, якщо скоротити <clears throat> на два. Якщо скоротити на чотири, це п'ять других, а п'ять других це п'ять поділити на два, це два з половиною. Так, аналогічно третє. Розкладаємо на множники у знаменниках. Теж формула різниці квадратів двох виразів. Перший вираз m, другий вираз чотири ен до квадрату, оскільки шістнадцять це чотири у квадраті, значить мінус чотири ен. Так, і нагадую, що різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів та їх суми. Без змін. Тут виносимо за дужки два, маємо m відняти чотири ен. Так, спільний знаменник. Двійка, m мінус чотири ен і помножити на m плюс чотири ен.
Так, визначили. Тепер визначаємо додаткові множники. До першого дробу додатковий множник двійка. Нагадую, що додатковий множник – це множник, який множить і чисельник, і знаменник. Згідно основної властивості дробу ми отримуємо дріб рівний даному. M плюс чотири ен сюди, до другого дробу. Тепер перемножаємо двійку на наш чисельник, буде два ем квадрат плюс тридцять два ен квадрат, відняти m плюс чотири помножити на m плюс чотири n, m плюс чотири ен на m плюс чотири ен буде m плюс чотири ен до квадрату. Розкриваємо дужки у чисельнику і зводимо подібні доданки. Спочатку у нас тут мінус, давайте спочатку підносимо до квадрату, квадрату першого плюс подвойний добуток з першого на другий і плюс квадрат другого. А потім відкриємо дужки, перед дужками мінус. Зробимо поступово, щоб не упустити знаки доданків. Відняти m квадрат, відняти вісім ем ен і відняти шістнадцять ен квадрат. Знаменник без змін. Можна записати як m квадрат відняти шістнадцять ен квадрат. Формула різниці квадратів – це добуток різниці та їх сума. Так, шістнадцять ен квадрат з мінусом і тридцять два ен квадрат з плюсом є подібними доданками, а також два ем квадрат і m квадрат з мінусом – це інша пара подібних. Тут маємо m квадрат плюс шістнадцять ен квадрат і відняти вісім ем ен. Так, від перестановки доданків сума не змінюється. Можна записати таким чином і побачити повний квадрат двочлена, а точніше квадрат різниці двох виразів. Оскільки це в нас квадрат першого мінус подвоєний добуток з першого на другий і плюс квадрат другого, M відняти чотири ен до квадрату. Тоді видно, що знаменник нам варто було б залишити от таким. Не варто було б нам тут записувати формулу, оскільки нам потрібно скорочувати тепер. Тут m мінус чотири ен до квадрату, а тут m мінус чотири ен у першій степені. Знаємо, що при діленні степенів з однаковими основами основа залишається, а показники віднімаються. Тому два відняти один буде один. Значить, тут у нас множник пропадає, тут показник один. Показник один ми не пишемо. Значить, буде m відняти чотири ен, а внизу у знаменнику, значить, m плюс чотири ен. Далі вже спростити ми нічого не можемо. Беремо значення m, підставляємо, і значення n підставляємо у вираз. Так, якщо m дорівнює три, а n дорівнює нуль цілих п'ять десятих, то три відняти чотири помножити на нуль цілих п'ять десятих, а тут три додати чотири помножити на нуль цілих п'ять десятих. чотири помножити на нуль цілих п'ять десятих. Це все рівно, що чотири розділити на два буде два. Тут буде три додати два – п'ять. Значить, у чисельнику маємо одиницю, у знаменнику десять. одна десята. Так, наступна вправа – знайти значення виразу. Немає вимоги спрощувати. Якщо ми уважно подивимося, то раціональним чином буде просто підставити х в умову і знайти значення. Так робити можна, якщо немає такої вимоги, як в попередньому завданні. Тут стояла чітка вимога «спростіть вираз». Ну, а вже потім знаходити його значення. Тут вимоги нема, тому ми відразу знайдемо значення, підставивши замість х п'ятірку.
Так, п'ять помножити на п'ять, відняти двадцять, відняти п'ять відняти п'ять, а внизу п'ять в квадраті відняти вісім на п'ять і додати шістнадцять. Помітили, що так зручно, оскільки у чисельнику другого дробу ми маємо нуль, а нуль розділити на якесь число, відмінне від нуля, звичайно, буде нуль. Тому шість, тут ми маємо двадцять п'ять відняти двадцять п'ять, шість розділити на п'ять, відняти нуль. шість п'ятих звичайний дріб неправильний, оскільки чисельник більший знаменника. Переводимо в мішане число одна ціла одна п'ята. Так, у другому завданні нераціонально буде підставляти мішане число мінус дві цілих три сьомих і проводити обчислення. Обчислення будуть громіздкі. Раціональним буде скористатися е, прийомом спрощення, а потім уже знаходити значення виразу. Тому спочатку спростимо, віднявши, а для того, щоб відняти, нам треба, щоб знаменники були одинакові, тому зведемо дроби до спільного знаменника. Так, перші два залишаємо без зміни, а у третьому бачимо, що можна винести за дужки два ігрек, і буде один відняти два ігрек. А якщо винесемо мінус два ігрек, то буде мінус один додати два ігрек. І від перестановки доданків сума не змінюється, тому в дужках буде два ігрек відняти один. Давайте так і напишемо. два ігрек відняти один. Тепер видно, який спільний знаменник у цих трьох дробів. Так, до речі, мінус на мінус нам дасть плюс, оцей мінус у нас попливе вгору, тому можна тут стерти і поставити плюс. Спільний знаменник два ігрек помножити на два ігрек мінус один. До першого дробу ставляємо додатковий множник два ігрек мінус один, до другого два ігрек. А третій дріб у нас, кажуть, повністю укомплектований. Так, два ігрек мінус один помножити на два ігрек мінус один. Це два ігрек мінус один до квадрата. два ігрек помножити на два ігрек. Це чотири ігрек квадрат. Так, і додати одиницю.
Відкриваємо дужки, зводимо подібні доданки у чисельнику. чотири ігрек квадрат, це квадрат першого, мінус подвоєний добуток з першого на другий і плюс квадрат другого. Тут теж можна відкрити дужки. чотири y квадрат мінус два ігрек. Так, можна не відкривати і, можливо, в нас там буде скорочення. Так, чотири ігрек квадрат і чотири ігрек квадрат з мінусом знищуються. Одиниця та одиниця дає нам двійку. Тут без змін. Можна винести за дужки мінус два. Буде два ігрек мінус один. Так, дійсно. два ігрек мінус один у чисельнику і в знаменнику скорочуються. До речі, скорочення – це ділення, а знищення – це у нас додавання доданків однакових з різними знаками. Так, тут мінус два розділити на два ігрек скорочуємо на двійку, мінус один розділити на y. Ну, а тепер знайдемо значення, якщо y дорівнює, і дивимося в умову, мінус дві цілих три сьомих. Якщо y мінус дві цілих три сьомих, то дріб буде мати таке значення. Мінус на мінус дасть плюс, один розділити на дві цілих три сьомих. Для того, щоб виконати дію ділення, одиницю розділити на мішане число, можна зробити так. Одиниця розділити, риску дробу замінити дією ділення як дві крапочки. Мішане число можна записати неправильним дробом. два, не можна, а необхідно. два помножити на сім – чотирнадцять, і додаємо до трійки сімнадцять сьомих. І ми знаємо, для того, щоб поділити на дріб, треба перше число помножити на обернений дріб до другого. Значить, на сім сімнадцятих. Маємо сім сімнадцятих. Інший спосіб міркування – це перевести у знаменнику і написати сімнадцять сьомих, а потім наша сьомака сюди поповзе у чисельник і буде сім сімнадцятих.
Так. Ну і внизу подібні завдання.